Перший візит до стоматолога Мирослави. Дуже-дуже гарно вичищає наліт. Чисти весь зуб. А зуби як по-англійськи?
Teeth.
Продовжуємо грати в стоматолога. Травматичне враження від знайомства з дантистом. Так виглядає відділ дитячої стоматології. Тепер ти не боїшся дантиста?
Ні.
Вони сприяють розвитку карієсу. Набір по догляду за молочними зубами Мирослави. Моя 100% рекомендація про історію бегемотика з брудними зубами. Добрий ранок. У нас на цьому тижні запланований перший візит до стоматолога Мирослави. Тож за планом у нас активна підготовка до цього заходу. У нас залишилось буквально декілька днів. Взагалі у Мирослави дуже рано почали прорізатися зуби. В 6 місяців у неї вже було 2, а зараз нам 2 і 4 місяці, і у Міри вже, зараз скажу, 18 зубів. Ось. Тому треба йти до стоматолога, щоб нам подивилися, сказати, що з ними робити, чи правильно ми доглядаємо. І, може, порекомендували якусь пасту, бо Міра дуже любить чистити зуби, але проблема в тому, що вона <laughs> любить чистити їх без пасти. Тому у нас кожен раз іде через вмовляння, таке інше. Спочатку вона чистить, потім я їх чищу. Взагалі ми з Мірою вже давно гралися в дантиста, вона читала книжки, їй подобається ця гра, вона розуміє, хто такий дантист, що він лікує, але розуміти і добре поводити себе на кріслі у стоматолога – це, знаєте, дві різні речі. Тож сьогодні ми йдемо ще на майстер-клас в наше улюблене дитяче кафе. Там буде проводитися майстер-клас для малесеньких дітей по догляду за зубами. Тож я готую дуже швидкий сніданок, і ми зараз будемо збиратися на майстер-клас. Я не знаю, чи можна там буде знімати, подивимося. А якщо да, то покажу. Зараз покажу вам свій секретний метод, як я бужу свою дитину зранку, бо вона дуже-дуже погано встає. Колонка, <laughs> вона обожнює музику, і замість того, щоб іти її там дьоргати, якось перевертати, я просто вмикаю там якісь її улюблені пісні і залишаю колонку в кімнаті. Ну, тобто через 5 хвилин вона виходить і починає там танцювати. От.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
До речі, ще з моменту того, як Мирослава почали з'являтися перші зубчики, я використовувала ось такі серветки, і вона їх обожнює, дуже подобається. Тоді, коли, наприклад, дуже погано ми почистили зуби, у Міри немає настрою, вона завжди з задоволенням використовує ці серветки. Я їй дуже раджу, вони без смаку, без нічого, просто така на водній основі, дуже якісна серветка, дуже-дуже гарно вичищає наліт. На сніданок у нас сьогодні все улюблене Мирослави останнім часом. Омлет, авокадо, козячий сир. Не можна знімати?
І ще в нас з'явилися такі <laughs> приколи, що не можна знімати. Добре, я не буду знімати ту порцію. От помідори, гірок, редиска.
Нам-нам-нам.
Будеш їсти? Оце хочеш їсти? А що ти поклала собі на столик? Покажи, будь ласка.
Бука.
Букаш, машинки. От, Міра вже собі тут приготувала. Все, сідай, зараз будемо обідати і бігом. А куди ми йдемо з тобою?
Клас.
Майстер-клас, правильно. А що ми там будемо робити, розкажи.
Клас. Бодай, бодай, бодай.
Brush, brush, brush your teeth. Я останнім часом мені дуже хочеться, я купую таку макову булочку, звичайно, кладу масло і посипаю березовим цукром. Чому березовий? Не знаю, побачила березовий цукор і вирішила спробувати. Він нічим не відрізняється від звичайного, але от таке от must-have на сніданок у нас останнім часом.
Буває, прокинешся так от в Варшаві з гарним настроєм, і, в принципі, все в тебе добре, і ти нікуди не запізнюєшся, і все окей. А потім виходиш на вулицю, де вчора було плюс 15, а тут мінус 3. Welcome to Варшава, сонячна Варшава, знаєте? Фух, ми вже підходимо до каруселі.
Покажи зуби. Teeth. Давай ще чисти весь зуб. А ну покажи зуби. Ой, це ти що, ти була на майстер-класі, виходить, да?
Г.
І ще підемо?
Д.
Зуби будемо лічити, да?
Д.
Угу. А зуби які повинні бути? White чи black?
Б.
Міра, розкажи, що це в мене на подушці за зелені ці штуки?
Мами, мами.
Чихнула?
Г.
Значить так, я вже дістала свого чоловіка, що це він тут щось розсипав чи зробив, бо ми повернулися з каруселі, і тут ось така штука. І щойно мені Міра сказала, що це вона чихнула. Це ранкове авокадо в тебе, да?
Г.
Нарешті у нас остання інтер'єрна розпаковка зараз буде.
Мама, not me.
Да, то твоє. Що це таке?
Buka.
Букась. Це що таке, сюрприз?
D.
Ти любиш сюрпризи?
D.
Воно подивись на мене і скажи сюрприз.
Please.
<laughs> І так, сюрприз.
Please.
А, дай мені сюрприз, дай мені сюрприз. Ой, thank you. Я заховаю. І так, остання розпаковка з Ікеї і все. Наша квартира укомплектована. Зараз будемо з Мирославою це все складати. Дивись, що в мене є. Ножиці і викрутка.
Bukata.
Викрутка. А ну скажи, Ікея.
Ake.
Мір, як ти думаєш, що тут?
Buka.
Ти скоро ляльками почнеш гратись?
Ni.
Окей.
Buka.
Букай. Фарби.
Фарби. Ого, це якась велика машинка. Це тобі. Отаке. Ми зібрали буквально його за 15 хвилин.
Мама, діда.
Водички, да. І так, ми замовили.
Мама, отут діда.
Зараз налью, зараз будемо все робити. І так, ми замовили набір, тут два стільця і столик за 120 злотих з Ікеї, дуже класно. І ще набір таких от фарб, акварель.
Махеба.
Фарба, зараз будемо робити.
Мама, оре, лало, є, пі, папа.
В наборі йшли такі стаканчики. Угу. І зараз будемо грати стоматолога, так? Ми ж скоро йдемо до дантиста, правильно, Мір? Ще ось таку штуку заказала з Китаю, бо нам вже нікуди складати наші машинки. Тому замовила і пуфік, на нього можна сідати. І він дуже місткий, там дуже багато поміститься твоїх автівок. Будемо сюди складати.
Да.
Ну супер! Скажи мені, будь ласка, хто лічить зуби?
Да,
Дантист, молодець. А як губи по-англійськи?
this,
А зуби як по-англійськи?
this.
Молодець, а покажи свої зуби. А під яку пісеньку ти чистиш зуби?
Бас, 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 бас.
Brush, brush, brush your teeth, brush, brush, brush.
Мама, мама. Ото.
Конечно, можна, ти мій солодкий маленький малыш. Продовжуємо грати в стоматолога. Це що, зуби зруйнувались, да? Ой, кошмар, як же ми вилікуємо? Глянь, собачка, це ж собачка зуби не чистив, розумієш? От біда, і все тепер тобі, на, глянь, які некрасиві. Так. Ну що, ти вичистила зуби?
Буна.
Брудне ще, значить, треба ще чистити. Все почистимо, і ми готові до дантиста йти.
Буна.
Брудне, ой-ой-ой, значить, треба ще почистити. Ох. Оце заняття. Мені здається, це тепер твоя улюблена гра, да? Так.
Ну, як то кажуть, цей день настав. Ми сьогодні збираємося на наш перший візит до стоматології. Я страшенно нервую, ми переносили цей візит декілька разів, бо Міра хворіла, потім у мене не виходило. От і зараз ми збираємося до лікарні. Я витратила дуже багато часу на пошуки ідеальної стоматології для своєї дитини, бо я не хочу, щоб у неї створилося це, знаєте, травматичне враження від знайомства з дантистом. І я розглядала спочатку україномовні клініки тут в Варшаві, і в результаті знайшла дуже класну польську клініку, це велика франшиза Medicover. В чому і плюс, чому саме Medicover? У них є окремий філіал, це дитяча стоматологія на Вілянові саме, і вона перше, там інтер'єр такий, що дитина взагалі не відчуває себе як в лікарні. Тобто ви приходите, там величезна ігрова зона, ну, суто по відгукам і суто по фото, які я бачила в інтернеті. Тобто там іграшки, дитина розслабляється, знайомиться з персоналом. І щодо причин нашого візиту, ну, по-перше, це, в принципі, оглянути зуби, бо у Міри їх уже досить багато. По-друге, А наш педіатр тут в Польщі, вона каже, що тут по протоколу треба ходити до дантиста вже тоді, коли у дитини з'являються перші зубки. От, і суть в тому, що у неї, наприклад, на четвертому зубі, коли він виріс, така була чорна цяточка, рисочка. Я просто хочу сьогодні перевірити, що це за рисочка, і також, щоб нам сказали, в принципі, про стан зубів і взагалі, що з ним робити, як за ним доглядати, порекомендували пасту, зубні щітки, таке інше. І взагалі, що робити з дитячими зубами, чи покривати їх чимось, чи не покривати. Ну, коротше, ми зараз ходимо, подивимося, як це все відбудеться, і потім запишу відео, який досвід ми отримали. Вхід в стоматологію. Тут реально взагалі нічого не нагадує стоматологію, до якої ми звикли, так, Мір? Ходім шукати твій запис і твій кабінет. Пошли. Куди ти йдеш, Мір? Дантист, окей. Так, окей, показую вам стоматологію. Ми прийшли з основного коридору. І ось так виглядає відділ дитячої стоматології.
Макана.
Макманя. Міра вже знайшла собі Макманю, її улюблену книжку. Просто подивіться. Вау. Ну, можу сказати, да. Будеш каву?
Ми.
Ні, а що, тобі ж не можна каву, да? А що, правильно. А ти бачила манки? О, а-а. Да? А так, ми вже тут полазили в басейну. Вже всюди все подивились.
Макана басене.
Купається, да, Макманя в басейн? Мір, ти до кого прийшла, скажи мені?
Макана.
<laughs> Ні. До якого ти лікаря прийшла, скажи? Кажи, дантист.
Дати.
А що ти будеш показувати дантисту?
Хі.
<laughs> Правильно.
Ос.
Угу, да, ми туди підемо. Заходь іще. О, а ти тут була? О, глянь, яка змія. Снейк. Мір, а якщо тобі скажуть рот широко відкрити, як ти відкриєш рот? Покажи мені. Я ж не бачу, малиш. Отак? <laughs> Ну, подивимось.
Да. Василико.
Широко, да, я зрозуміла. Окей. Так.
Діно.
Діно. І ще тут щось. А, і це кабінети дитячі. Можна помалювати.
Діно.
Мір, якщо б в моєму дитинстві були такі стоматології, я б не носила брекети.
Мамі.
Ніс, да. Ти динозавром граєшся, да? А он аптечка, бачила? Дантист. Валізка дантиста. А ну відкривай. У-у-у. Так, дитина знімає стрес. Після візиту вийшла, сіла малювати і не хоче звідти вставати. Чекаю. Hello.
Розкажи мені, як тобі перший візит був? Мір, ти плакала?
Ду.
А чого ти плакала? Ти злякалась?
Н.
А тобі больно було?
Ну.
Ні, ні, не було. Що це таке, Мір?
Киса.
Кіся, це ти сама брала?
Да.
Це тобі хто, дантист подарував?
Да.
За те, що ти герой, да?
Да.
А ну покажи ще.
М.
Отаку ти кісю собі обрала? Умніч. А що ще тобі подарував лікар? Заколочки ще подарував, да?
Г.
Тобі тут подобається, ми прийдемо ще?
Д.
Да?
Г.
Лікувати зуби будемо?
Да.
Покажи зуби, да, я подивлюсь. Ой, які красиві. Ну все, тепер ти не боїшся дантиста?
Ні.
Нарешті цей день підходить до свого завершення, Мірослава вже спить, і я у ванні, і в мене є можливість поділитися нашим враженням щодо сьогоднішнього візиту. І так, по-перше, стоматологія. У мене була можливість відзняти там, і попередньо ви бачили в ролику, як це все виглядало, і я була просто в захваті. Я була неймовірно вражена, настільки там все досить класно продумано для дітей. Нас зустріла україномовний адміністратор. Вона нас познайомила з усією зоною, розповіла, що де як. Ми прийшли за 10 хвилин, тож у Міри була можливість там походити, пороздивлятися щось, погратися. Тобто, ну, от реально цей адаптаційний період з перших хвилин був просто супер. Після того ми пішли до нашого кабінету. Нас зустріла наш лікар-стоматолог і її асистент. Асистент теж була українка, тобто в мене сьогодні не було жодного мовного бар'єру. От, і Міра, в принципі, вела себе досить спокійно. Ми там прийшли, подивилися на сам кабінет, на інструменти, таке інше. Дуже привітні, дуже класні дівчата були. Я сідаю на це кресло, всюди тут є мультики, екрани, все дуже комфортно, класно. Беру Міру на руки, вона відкриває ротик і стоматолог подивилася її зуб. Як виявилося, що ось ця от чорна цяточка – це розпочаток карієса. Справа в тому, що малесенькі дітки, коли починають прорізатися зуби, вони все ще на молочному вигодовуванні або там на суміші, і вони засинають, типу поїли молока і засинають. І в процесі, коли зуби відростають, саме ця частина між десною та зубом, там дуже м'які тканини, і залишки молочної кислоти після вживання молока, вони сприяють розвитку карієсу. Тобто ця чорна цяточка в нашому зубі – це був розпочаток цього карієсу. І вона запитувала, типу, будемо ми лікувати зараз чи перенесемо на слідуючий візит. Ну, враховуючи те, що Міра себе досить класно поводила, я вирішила, що ми можемо все зробити це зараз, і тут розпочалося. Так, Міру трішки налякали ці всі апарати, але ми зчистили цю чорну цятку, а її покрили якоюсь захисною речовиною. Це зайняло реально буквально 5 хвилин. От, і все спокійно, Міра досить швидко заспокоїлася після того, як це все пройшло, і ми встали з цього страшенного кресла. От, після цього їй подарували подаруночок, типу там вибирай каблучку, вибирай заколочку, ну, типу по класиці у всіх стоматологіях дитячих, настільки я знаю. Типу, вона з подаруночком виходить з кабінету. Ну, після всіх цих послуг ми ще поспілкувалися зі стоматологом і домовилися, що через місяць ми прийдемо на герметизацію зубів.
Це таке покриття всіх зубчиків для того, щоб зміцнити емаль і запобігти пораженню карієсу зубів. От. Ну і загалом, ще трішки обговорили домашній догляд, я зараз про нього розкажу. От, і загалом про клініку, вау, моя 100% рекомендація. Просто, ну, було супер класно, дуже комфортно, зрозуміло, реально орієнтовано для дітей. Прям всі там їх кружляють, кружляють, кружляють. І мені здається, от перший візит до стоматолога, якщо є можливість, він саме таким повинен бути. Ось наш набір по догляду за молочними зубами Мирослави. Щодо правил, це чистити зуби 2 рази на день, по потребі використовувати дитячу зубну нитку, якщо вживали якусь грубу їжу. У нас є ось такий стаканчик, тут буква М, тому що це Мірин стаканчик. І зубна паста Elmex, вона дуже гарно піниться і трішки щипить ротову порожнину Міри, тобто вона її не завжди хоче використовувати. Тому іноді я використовую ось цю пасту від бренду Jack & Jill, вона бананова і гелева. Я її тестила, ви її майже не відчуваєте в роті, але вона гарно вичищає зубки. Тобто ми чередуємо або ту, або ту. Зубна щітка у нас бренду Mediblan, ми також використовуємо такі щітки, вони дуже якісні і класні. Тут я спеціально залишила, щоб показати вам, це зубна ниточка наша, яку ми сьогодні використовували у вигляді ось такого жирафіка. Вона одноразова. Ось зараз покажу в упаковці. Дуже класні, Міра відразу їх полюбила. Відкривайся. Вони кожна в індивідуальній упаковочці. Дуже зручно брати з собою в дорогу, на прогулянку і таке інше, якщо є потреба. І щодо стаканчика, я наливаю сюди стерильну воду, і коли Мирослава чистить зубки, вона полощить цією водою собі рот, щоб не наковтатися води з ванни. Щодо серветок для зубів, я вже декілька разів про них розповідала. Вони класні тим, що немає ні смаку, ні аромату і дуже-дуже класно вичищають зуби. Міра їх обожнює, вони такі дуже-дуже вологі. Можете спробувати на собі, реально відчувається така класна чистота зубів. І останнє – це електрична щітка, яку я купила сьогодні, ми ще не тестили. Насправді потреби в ній немає, таких рекомендацій, що обов'язково використовувати електричну щітку для дитини, ні. Насправді ви обираєте щітку, яка вам комфортна, яка цікава дитині, щоб вона з задоволенням чистила зуби. Тож я просто вирішила спробувати ось таку електричну. До речі, гляньте, вона йде з брендованою батарейкою всередині. І спробуємо ось цю, можливо, Мірі буде ще більш цікаво використовувати, наприклад, таку електричну щітку, ніж отаку звичайну. І так, вже минуло більше тижня, як ми користуємося ось цією щіткою, і я повертаюся до вас з фідбеком. І так, вона дуже класна, моя 100% рекомендація. Дивіться, як виявилося, вона ще і світиться. Дуже добре видно, як там вичищаєте ви зубки, чи залишається їжа, чи ні, і вібрація. Ось така мінімальна, дуже класна щітка, Мірі вона сподобалася. Єдине, що я сказала, тут досить такі жорсткі волоски, але якщо перед чищенням обдавати її укропом чи просто гарячою водою, то вони становляться м'якше і, в принципі, ок. І ще щодо книжки. Я розповідала, що у нас багато літератури, по якій ми готувалися до походу до дантиста, і ось ця книжка, вона улюблена Мирослави. Дивіться, тут про історію бегемотика з брудними зубами, і тут різні рухомі елементи. Ось так виглядає. Я теж дуже раджу, Міра її полюбила відразу.
Ну що, можу сказати, що наш перший візит до стоматолога пройшов успішно, і це саме завдяки активній підготовці та іграм вдома. Та й загалом можу сказати, що 2 роки – це, напевно, такий ідеальний вік, коли ви знайомитесь зі стоматологом. І, як виявилося, про чорні плями, якщо у вашої дитини є якісь такі маленькі недосконалості на зубах, то 100% треба йти до дантиста відразу. Зараз нам 1,5 року, у нас вже є 16 зубів. Хто такий дантист? Зуби він лікує, да? Нічого собі, Мирослава! Глянь, які дирки. Це ж він зуби не чистив, ньо-ньо-ньо. Ану посвари, не можна, треба чистити зуби собаки. Отак. Це здоровий. Ану давай тепер у Міри подивимось. Так, так, так. Здорові! Болить, треба полікувати. Хворає, да, ой, захворіла. На, подрили, подрили зубчик. Трррр, <laughs> молодець. Дуже не корисно. Ні, не корисно. Ми не їмо шоколад. Бе.